Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо складові задач. Так, впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал і тепер нам залишилося закріпити його практично. Перше завдання – це знайти значення виразу в будь-яких двох стовпчиках. Якщо у вас є бажання, можете всіх трьох. Отже, 57 плюс 2. 5 переносимо, 7 плюс 2 – 9. 84 відняти 3, 8 перенесли, 4 відняти 3, 1. 27 плюс 50, 2 плюс 7, 2 плюс 5, 7. І 7 плюс 0 буде 7. І виходить 77. 93 плюс 6, 9 перенесли, 6 плюс 3, 9. 88 відняти 40, 8 відняти 4, 4. 8 відняти 0, 8. І буде 48. 45 додати 40, 4 плюс 4, 8. 5 плюс 0, 5. І вийшло 85. 86 відняти 4. 8 перенесли. 6 відняти 4, 2. І буде 82. 53 додати 5. 5 перенесли. 3 плюс 5 – 8. І буде у нас 58. 58 відняти 10. 5 відняти 1 – 4. 8 відняти 0 буде 8. Отже, які у нас числа вийшли? 59, 81, 77, 99, 48, 85, 82, 58, 48. Так, переходимо до 59 сторіночки. Виконай короткий запис задачі та схему. Розв'яжи задачу. Скільки літрів яблучного соку було в бабусі? Якщо після того, як бабуся приготувала 3 літри соку, у неї стало 8 літрів. Так, отже, в нас було невідомо літрів. Отже, ставимо знак питання. Далі бабуся приготувала 3 літри. Так, і стало всього в неї стало 8 літрів. Отже, в нас всього було 8. Відрахувалось від крапочки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
І написали 8. Далі вона приготувала 3. Відрахували 3. І тут ми з вами повинні дізнатися. Так, які в нас числа? 8, 3, знак питання. Якщо в неї всього 8 літрів стало, 3 вона приготувала, то скільки було на початку? Як дізнатися, якою дією? Віднімання. Отже, потрібно 8 відняти 3 дорівнює 5. І 5 ми записали. Учень вирішив зробити закладку для книжки. Довжина книжки 10 см. Закладка якої довжини буде зручніше? Поясни свій вибір та розфарбуй цю закладку. Дивіться, у нас є закладка 8, 10 і 12. Як ви думаєте, яка буде найзручніша? Та, яка 12. Правильно, тому що вона повинна буде виглядати, і ви повністю розфарбовуєте цю нашу закладочку. Як вам бажається, я просто намалюю серединки, а ви вже розфарбовуєте самостійно, як вам хочеться, якими кольорами, квіточки, саму закладочку. Ви можете, наприклад, її зробити там жовтенькою, чи там якоюсь синенькою, тобто повністю, повністю розфарбовуєте частиночку. Так. Тепер ми з вами переходимо до нашого 3000 завдань. Нам потрібно з вами виконати 42-гу сторіночку, третій стовпчик, і виконати 43-ю перший. Так, 93 плюс 2. 9 перенесли, 3 плюс 2 – 5. 20 плюс 16, 2 плюс 1 – 3, 0 плюс 6 – 6, і вийшло 36. 8 плюс 31. 3 ми перенесли, 8 плюс 1 – 9, і вийшло 39. 40 плюс 25, 4 плюс 2 – 6, 0 плюс 5 – 5, і вийшло 65. Так, впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. І продовжуйте далі самостійно працювати. Всього найкращого, до побачення!